Ну а якщо у вас все ще немає собаки, яка піднімає ваш рівень окситоцину, тоді подивіться наш наступний сюжет. Можливо, саме серед його героїв ви знайдете собі друга.
Наші журналісти побували у Гостомельському притулку для тварин. Там наразі перебуває п'ятсот чотирнадцять собак та сто тридцять шість котиків. Є з кого вибрати.
Про те, як притулок відновлювали після руйнувань, і про фестиваль адопції, який допомагає чотирилапим знайти нових пет-батьків, у матеріалі наших журналістів.
Цих маленьких клубочків щастя у Гостомельському притулку майже тридцять. Усі вони, як і інші собаки та котики, чекають на свої люблячі родини.
Зараз ми в кімнаті <laughs> з наймолодшими жителями притулку. Е, навіть якщо він вже такий маленький, він вже має першу спеціальну вакцинацію для таких маленьких. Скажу, я вже кушаю сам. Да, я кушаю вже сам, і я вже готовий починати шукати своїх е, пет-батьків.
Свою діяльність Гостомельський притулок для тварин розпочав двадцять чотири роки тому. Він існує донині завдяки любові трьох жінок – зоозахисниці Марії Вронської і її бабусі та мамі.
Саме вона з маличку тягала додому всіх котів та собак. І вже в, і в дорослому віці, в тридцять років, вона годувала всіх безпритульних собак Києва. І таким чином привернула увагу саме пані Асі, да, її матусі, виходить, до цієї проблеми.
Саме бабуся змогла побудувати притулок, яким зараз керує Марія. Дівчина здобула дві вищі освіти і мала перспективну кар'єру, однак покинула все заради тварин.
Чим старше я становилася, тим я розуміла, що якщо щось трапляється з тваринами або десь потрібна допомога, я кидала роботу, кидала всі плани, навчання, я їхала туди там допомагати чи рятувати. І в один прекрасний момент я приїхала в притулок, зрозуміла, що це дуже перспективне місце, що це дійсно місце, наповнене любов'ю, і мені захотілося його розвивати.
Спершу офіційно оформила благодійну організацію та притулок, потім створила сторінки у соціальних мережах, долучила фахівців, меценатів, блогерів та зірок. За кілька років Марія привела притулок до ладу. Він став впізнаваним, адже команда працювала з любов'ю. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, у притулку було майже сімсот тварин. Усі вони разом зі співробітниками опинилися в окупації.
Були прильоти по притулку. У нас після окупації просто дах виглядав як сіто, В нас не було частини дерев'яного забору, у нас є сектор з собаками, які за межами притулку, його повністю знесло, тобто там було дуже багато трупів.
Багато тварин загинуло від серцевих нападів, від уламків, але працівники притулку залишалися поруч з тими, хто вцілів і потребував їхньої допомоги.
Треба розуміти, наскільки в нас е, е, оточують люди в притулку, які навіть під ризиком вмерти залишалися в притулку, і е, саме завдяки е, тим хлопцям та дівчатам притулок і вистояв.
Після деокупації Київщини взялися за ремонт. На відновлення витратили понад два мільйони гривень.
У нас не було взагалі вікон ні всередині, ні ззовні. Дах – це окремий півтора мільйона витрат, бо дуже велика площа, це тисяча квадратних метрів. Ось, повністю від, перебудувати і знову побудувати сектор з вольєрами. А, і отак все потихеньку-потихеньку, і двері треба було міняти, і а, сама будівля була вся в таких дирочках.
Зараз у Гостомельському притулку для тварин знову вирує життя. Тут проживає п'ятсот чотирнадцять собак та сто тридцять шість котиків. Чимало є й тих, які знайшли свій прихисток. Ці тваринки врятовані Марією та її командою з Херсонської області після теракту росіян на Каховський ГЕС.
Після того, як ми евакуювали собак з Херсону, ми побудували для них окремі вольєри нові. І цей хлопчик, один з евакуйованих, він дуже лагідний, він був найрозумніший хлопчик, якого ми врятували. Він не нервував, коли ми його перевозили. Але він дорослий достатньо, да, скажімо, мені десь років шість-сім, і він величезний для людей. Тому поки що він в притулку, поки що на нього ніхто не звернув увагу.
А деяких пухнастиків рятують і передають військові з прифронтових територій. Півторарічна кішка на ім'я Кілька допомагала воїнам позбутися мишей, а захисники подарували їй шанс на щасливе життя. Її віддадуть родині разом з шевроном, який передали воїни. Доглядають пухнастиків десятеро людей, двоє з яких ветеринари. Тут є професійно обладнаний кабінет, де проводять первинні огляди та маніпуляції, а у кожного чотирилапого є своя медична картка.
Якщо просто взяти там карточку, піти до будь-якого вольєру, ми можемо знати а, взагалі про весь стан здоров'я, весь життєвий шлях до нас, цієї тваринки. І це повинно бути в кожному притулку.
А щоб привернути увагу до безпритульних тварин і заохотити людей брати друзів з притулків, Марія Вронська започаткувала в Києві фестиваль адопції. Відтоді було проведено шість благодійних заходів, завдяки яким майже шістсот тварин знайшли своїх люблячих господарів.
Ми не зупиняємось, нам вже пишуть з різних куточків України, а коли в нас таки буде. Наш фестиваль – це круто, і я думаю, що всі, кожен повинен хоча б прийти подивитися, як це.